Так, доброго дня, мої дорогенькі. У мене вже навіть вечір. Ніяк не зніму замовлення. Вчора отримала замовлення, виставила, ніяк його не сфотографую. Так, дивіться, що я отримала. Ну, ось такий набір є з трьох е, гелів інтімок. Е, вони дуже чудові, виходить один по сто гривнів, тобто триста гривнів такий набір чудовий. Також замовила кулькові дезодоранти, так що ну, літо ж йде. Замовила, замовила новинки. Новинки наступного каталогу, ось таку сивороточку з протинолом, ой, і ось такий крем. Буду пробувати, пробнички мені сподобались, буду пробувати. Такий набіром, набір був дешевше. Ну, отакий у мене сивороточка. Це така сивороточка для кінчиків волосся. Колись була зелененька, пам'ятаєте, з зеленою полосочкою. Зараз вона тільки ось така червона. Ну, ось такий набір, як завжди, в мене дуже популярний. Також отримала пробнички сивороточки і кремчиків нових. От я вже пробувала, дуже мені сподобався. Також зараз чудова, просто чудова ціна на туш Super Shock. Бачите, взяла, тут у мене шість, одну я по дорозі вже продала, брала сім штук. Брала мініатюрочку нового аромату. У мене дівчаткам сподобався, вони взяли мініатюрки, сподобався, я ще взяла. Не всі можуть купити великий аромат, а мініатюрку, так, щоб спробувати на собі, дуже чудово. Також була по льготній ціні ось така пурбланочка, вона в мене також, вона мені подобається і популярна. Також брала ось такі тушки. Дві, там, якщо береш дві, то по, по, приємна ціна дуже. А також брала ще піну для ванни велику, вже продала лимон, в мене щось користуватися стало попитом. І ось такі подарунки по п'ятнадцять гривнів я отримала. Пам'ятаєте, там акція у нас зараз, чудова пропозиція. Якщо ви берете на тисячу гривнів і більше, то на кожну тисячу ви можете замовити один подарунок. Дивіться, що я отримала. Ось таку дитячу туалетну воду, ось таке рідке мило класнюче, ось таку туш отримала і олівець для очей сірий Сатурн. Ну, дуже непогані подарунки, якщо врахувати, що один подарунок коштує для нас п'ятнадцять гривнів. Дуже-дуже приємні подарунки. Також таке у мене замовлення. Я ж кажу, те, що вже розпродала з нього, ну, отримала, звісно, каталог отримала і ось цю листівочку отримала. Ще раз нагадую, що ми вже замовлення отримуємо майже через три дні, так що склад у нас уже в Києві знаходиться. Так що отак от. Всім доброго вечора, всім тихої ночі, всім пока-пока.